Активісти наголошують, досі невідомо, чиї кістки знайдені у парку Горького під час будівельних робіт. А от старожили міста не виключають, що це можуть бути рештки людей, загиблих від туберкульозу у роки німецької окупації. Цю інформацію хотіли поширити активісти за допомогою акції протесту біля станції метро. Проте зареєструвати заявку про пікет у Дзержинському райвиконкомі не захотіли, розповідає член ініціативно-правозахисної групи «Прорвемося» Андрій Ільгов. Чоловік каже, звернувшись до канцелярії, їх направили до заступника голови установи, яка у свою чергу запевнила – звертайтеся до канцелярії, вас зареєструють. До вказаного відділу активісти повернулися, але відмітки про реєстрацію заявки знову не отримали.
Вот эта молодая девочка, она сказала, что заявление, уведомление я от вас не приму. На вопрос мой почему, потому что. Все, на этом точка. Без аргументов. Я начал требовать, чтобы она написала на уведомление формулировку о том, что она не хочет, не может по каким-то причинам взять наше уведомление. Она вызвала охрану, которая стояла на первом этаже. Подошла охрана, оттеснила нас из кабинета, и эта девочка закрыла кабинет изнутри.
Активісти вирішили знову звернутися до заступника голови райвиконкому. Дочекавшись її біля кабінету, пояснень, чому їх не реєструють, вони не отримали.
Минут через 5 выходит эта черкаска, выходит второй зампред исполкома. Значит, получилась какая картина? Черкаска идет впереди, зампред исполкома идет ее сзади, как бы заслоняет. Доходят они до лифта, вызывают лифт, садятся в лифт и уезжают. Мы спешим дойти на первый этаж. На первом этаже мы их не обнаружили.
У райвиконкомі харківським новинам повідомили, не зареєстрували, тому що на цю процедуру необхідно 10 діб. Проте активісти наголошують, по-перше, це незаконно, а по-друге, навіть такої інформації їм не надали. Тому 15 липня об 11:00 активісти влаштують пікет біля стін Дзержинського райвиконкому. Мета – зареєструватися, щоб провести заплановані акції біля станції метро. Олександр Кареник, Олександр Соловйов, Харківські новини.